На інтерв'ю він приходить разом з дружиною Юлею та донькою Емілі. Але ми поспішаємо відзняти все до темряви, тому їх я вам покажу згодом. А головний герой сюжету сьогодні – Артур Гаспарян, позивний «Джигіт», пілот ударних Б П Л А, солдат батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Військові – це ж люди ще вчора звичайні, а сьогодні вони лідери громадської думки. Вони не просто боронять землю, хоча це геть не просто, але вони ще, ну, якось формують нашу націю сьогодні. Вам страшно відчувати цю відповідальність чи ні?
М, мабуть, ні, на війні легше, я вам чесно кажу, на війні легше, на війні набагато краще.
Чи на війні страшніше померти? А це дрібниці питаю. На війні легше?
Набагато краще мені на Донбасі. Мені в доньки, ви, ви запитайте в доньки, де їй краще.
Ой, Артур!
Вона теж каже, на Донбасі. Там, ви розумієте, от я скажу так, що ти, якщо ти знаходишся в правильному підрозділі і ти знаєш е, чітко свій час, коли тобі що виконувати, коли тобі приступати до виконання, в якій групі ти працюєш, з ким ти працюєш, яка в тебе задача, е, і скільки це буде займати по часу, і коли тебе, коли вона закінчиться, да, плюс-мінус, то тобі легко.
Все зрозуміло, да?
Ну, тобі погано тільки коли е, ти приступаєш до цієї задачі.
Да, я зрозуміла.
Да?
Є, коли є ризик, коли ти вже там, ви.
Да, то ти... Да, більше коли ти в пікапі їдеш, бо то, що ти, ну, там еф пі вішка може прилетіти, ти просто сидиш, голову під броню засунув, каску опустив і так руку заховав по максимуму і їдеш собі.
Да.
Да, то, це, звісно, ти, ти тоді включаєшся. А так, знаходячись на Донбасі, ну, таке враження, начебто тобі шість років, ти ще не сильно переймаєшся перед дівчатами, коли ти приїхав до бабусі на канікули, в чому ти одягнутий. Бо ти можеш зайти в магазині і в болоті, і в крові, за тими цигарками, чи за тим нон-стопом, чи за будь-чим. Ти можеш прийти без різниці в чому. І на тебе хтось не подивиться, осуждаючи. І коли ти з хлопцями там пересікаєшся в тім же самому в дверному проході, да, братику, ти проходь, ти проходь, ти їх не знаєш навіть. І, мабуть, велика кількість зброї, яка знаходиться на Донбасі, майже у кожного, ніхто не конфліктує, всі добрі, чемні.
Мою мрію зняти сюжет про Артура породили, не повірите, соціальні мережі. Інколи вони можуть бути корисними, особливо коли військові ведуть їх активно, називають речі своїми іменами і декларують свої цінності. На першому місці в Артура його родина. Цим він і підкупає максимально. От ви в своїх соціальних мережах дружину і доньку показуєте часто. Чому ви так робите? Хтось приховує своє життя, а ви це робите з такою любов'ю. І я думаю, можливо, він хоче показувати, як важливо приділяти час своїм, навіть будучи військовим. Да.
Для мене сім'я просто це найдорожче, я так скажу. Дивіться, навіть на початку війни рішення моє піти воювати, це було тому, що моя сім'я попала в окупацію. І тому з перших днів війни е, я відчув, що таке втратити сім'ю. Е, І це невплинне Кохання до неї, до дружини, до дитини, до відчуття, що таке сім'я, як бути без неї, воно живе і плине досі. Я надавав собі ряд обіцянок, що навіть якщо війна затягнеться до кінця року, на той час я думав, то я буду захищати свою країну і в той же час е, на всі свята бути своєю родиною. На всі свята це мається на увазі на день народження доньки, на день народження дружини.
Клас.
Мені мої там свята не так важливі, да? І, можливо, хай вибачать мої батьки, що я не завжди приїжджаю на їхні дні народження. Хоча я намагаюсь, стараюсь, але там за весь час війни у мене вийшло це раз до батька потрапити, раз до мами. Але до доньки е, завжди. Навіть якщо, навіть якщо там минулий підрозділ, в якому я був, мене не розуміли командири, да? Що, ну, типу, ну, типу, ну, не поїдеш, ну, є там щось важливіше, і ти не розумів, наскільки ця задача важливіша, ніж е, день народження доньки, то я просто сідав, е, сідав і їхав до...
І йшли в С З Ч?
Е, ну, раніше С З Ч було трошечки проще, тому що ти уїхав на три дні, ти через три дні повернувся, е, і тобі не треба підписувати кучу бумаг.
І повернувся.
Я взагалі вважаю, що велика кількість е, хлопців е, йдуть в С З Ч по якимось різким обставинам, да, їх подають в С З Ч, вони потім не можуть просто потрапити в свій підрозділ, бо треба е, пройти великий, дуже великий бюрократичний механізм.
Багато бійців не будуть відстоювати свої права, що я маю бути на дні народження дитини і все. Для мене це найголовніше зараз, цей день. А звідки ви такий? Вас так батьки виховували, чи звідки вас це взялося?
Дідусь. Дідусь.
Дідусь?
Дідусь, відчуття родини – це е, дідусь.
Розкажіть про нього, да.
Дідусь мене ніколи в житті я не чув, щоб він хоча б е, раз е, заматюкався або повисив голос на бабусю, або на когось з членів родини, сім'ї. Він знав дев'ять мов. Е, він постійно е, намагався чогось навчити. Він, коли ти приходив до нього, він брав там рубанок, станок, щось показував. Я зараз розумію, що ті ложки, які він е, рубанкам там вдома вистругував, вони геть не треба були йому. А от просто відчуття родини. Саме в скільки я там не жив, там не з батьками, не далі, я не відчуттяв таке відчуття родини, як коли ми збиралися всі в дідуся, в бабусі.
Артур, як віруюча людина, старається нікого не вбивати по неділях. Але у війни немає свята. Тож інколи, як пілоту Б П Л А, йому й по неділях доводиться вбивати.
В мене точно буде хата в селі, іменно хата в селі. Іменно от ми з нею... Да, ладно, це вона ж не в кадрі.
Да.
Дружина називається...
Показує на дружину.
Дружина називається лазити по мусорникам. <laughs> Ми з нею можемо поїхати в якесь село, закинути там Перешори в Одеській області, да? Лазити по тих хатам, я можу там з тих керниць, які вже закинуті роками, пити, пробувати воду, їздити де вкусніше.
Ви так любите землю. Це любов до землі, я називаю.
Ну, не знаю.
Ну, це любов до землі. Ви не живете на якомусь своєму клаптику, вам хочеться от так от відкривати щось там.
Ні, да ми можемо, ми щоб ви розуміли, ми їдемо через ліс, в лісі лежить береза, от там, то така десь.
Да.
Я її, цю березу, от так вийшло, що вона там самосів, вона виросла, вона впала.
Да.
І я її підняв, і я їздив її, не знаю, мабуть, півроку. Е, просто поливав підв'язану. Е, і потім в кінечному ітогі, коли вона дожила до осені, я отак, як дитинка робив, доньки також я це ж саме прививаю. Любов до природи, любов до життя. От навіть ці дерева нас чують.
Що в вас поміняла війна?
Це дві різні, дивіться, це дві різні людини на війні.
А, да?
Ми там на виліт летимо кудись, да, ми недавно скинули, там сова вилетіла, ми молилися, щоб з нею все хорошо було. Типу, о, сова, жалко, нам кажуть, ще одну. Ми такі, м-м. <laughs> Вона якраз все время там на те дерево присіла, на яке ми маємо там добивати когось. І ми такі, м, чуть-чуть, ну давай, тут вона улітає. Ми такі, фух, <laughs> все, туди, скид ще один.
Гаспарян, до слова, перший поліцейський, який перейшов на сторону Майдану під час Революції Гідності. Йому тоді аплодував народ, як і зараз подумки аплодую я за його вибір. Воював у чотирнадцятому році, демобілізувався, почалась повномасштабка, і він знову на війні.
Хто буде розповідати, як отримали ті хлопці поранення, да, яких ми витягували? Ну, тут питання.
Маєте розповідати нам, журналістам, ви, а ми будемо розповідати глядачу.
А ми не можемо, ви розумієте, що ну, в мене там п'ятдесят ситуацій. Якби було, наприклад, що от случилося з людиною, сьогодні там при таких-то обставинах загинув такий-то, такий-то, і хтось додав би, да, що знав особисто там то-то, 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 то-то.
Ну, хтось веде дошки пам'яті, да, але це треба збирати з усіх усюд.
Мав би якісь, звісно, ми ж, дивіться, ми ж по військовому квитку свому, в нас є безліч е, всяких сайтів, де ми е, авторизуємось і заходимо туди, підтверджуючи свої дані, що ми військові, і получаємо доступ до чогось певного.
Я згодна з вами. Да.
Так же само хлопці могли б авторизовуватися і писати історію тих хлопців, які загинули, а не просто е, з, з, ні, безвісти.
Слушно. Загинув і слава. Да. Або безвісти.
Безвісти. А він реально міг витягувати кучу людей, поки він загинув. Він міг тримати круг, е, тому що в той час виїжджала це, в той час їхала таблетка, яка забрала поранених, і він залишився один. Типу, безліч історій.
Люди не можуть просто зникати невідомими плямами.
Звісно, це кожне, це кожне життя, це історія. От у нас, я коли жив в Новогродовці, у нас була дві людини. От вони, в них будинок розділений напополам. Один дід їв котів, да, він їв котів, і він мого кота, якого з Херсона врятував, він його з'їв. Е, а рядом з ним, в другій половині дому, жила жіночка, в неї завжди в дворі прибрано, росла велика, рясна, рясна черешня, просто. В неї було черешень більше, ніж листів, просто ряснюча черешня. І вона завжди порпалась біля якихось квіточок. І вона така ні з ким не спілкувалася, така добра. І я з нею поспілкувався, вона каже, ти знаєш, ну, на, на, русском, ну, на російській мові, ти знаєш, про що я мечтала? Ну, каже, ти знаєш, про що я мріяла?
Да.
Я кажу, Про що? Вона каже, бути художницею. От одна історія однієї людини. І так же само хтось загинув на підприємстві, да?
Так.
Це теж історія. І коли хтось, який каже, та нам, що нам ця війна, ви самі розпочали. Відкриваєш і читаєш історії людей, які загинули, при яких обставинах вони загинули, що вони робили, хто їхні, хто їхні діти.
Чим жило, про що мріяло.
Звісно, кожен може зайти, авторизуватися і доповнити історію про ту чи іншу людину. Типу, тоді, е, ну, читаючи ці історії, замість книжок, замість е, інстаграма, рілсів і всього остального, ти будеш захоплюватися, розуміти, в якій країні ти живеш і що люди роблять, ну, заради того, щоб жити.
Артур – безстрашний воїн, але все ж таки один раз в житті йому було максимально страшно, коли в лютому двадцять другого в Гостомелі родина потрапила під окупацію. А максимально гидко він почувається тоді, коли дізнається про чергове гучне обкрадання країни. Мені каже, я готовий боротися з корупцією особисто, але давайте зараз зроблю одну роботу, переможемо, а вже потім робитиму іншу. Взірець для Артура його дідусь Вірмен, який в свої п'ятнадцять років воював на Нагорному Карабасі. Він говорив дев'ятьма мовами, вчив Артура, якою людиною бути. Тому не дивно, що сьогодні Артур Гаспарян боронить Україну як свою родину, і він не може інакше.